Усім привіт! Зараз поговоримо про boolean або логічні функції. Вони представляють одне з двох значень: true або false, тобто хибний або істинний, або так, ні, увімкнено, вимкнено, true, false. І дуже часто в програмуванні вам знадобиться тип даних, який може мати лише тільки одне з двох значень. Для цього <clears throat> є тип даних якраз наш boolean. Він може приймати тільки значення true або false. А в широкому смислі, якщо треба так розібратися, дивіться, ті самі перевірки на сайтах, наприклад, там чи є вам більше 18 років, чи немає. Перевірка true-false. <clears throat> Коли ви оплачуєте проїзд в транспорті, приклали вашу картку, якщо з картки списалася необхідна сума, true, не списалася false. Тобто true-false ми з вами постійно з ним живемо і працюємо. Якщо більш приземлені брати приклади, якщо йде дощ, то бажано взяти парасольку. Ви можете використовувати функцію boolean, щоб дізнатися, чи є вираз або змінна істини. Наприклад, ми можемо перевірити, що чи більше число 10 за 9. І так, це воно більше. І нам повернеться стан true. Зараз перевіримо це. Додаю, запускаю. Ось true. Або ще простіше, ми можемо це зробити. Фактично без класу обгортки boolean і без дужок можемо ось їх прибрати. Просто перевірити число, чи число 10 більше за 9. Запускаємо. Так. Тобто boolean не обов'язково писати перед умовою. І порівняння та умови. У нас будуть наступні на оператори для цього. Ще ми з вами if else не розглядаємо, тому просто розглянемо саме оператори. Оператор подвійного дорівнює, тобто два знаки равно, два знаки дорівнює. Він буде перевіряти рівність. І, наприклад, якщо день дорівнює понеділок, то це буде true. Більше. Якщо зарплата буде більше за 9 тисяч, буде виконуватися якась умова. Менше. Якщо там вік менше за 18, то, наприклад, ви на сайт зайти не можете. Булеве значення виразу є основою для всіх порівнянь та умов у JavaScript. Все, що має значення, є істинним. І зараз ми поглянемо на невеличкі такі приклади. Вони є дуже важливими для розуміння умов. Дивіться.
А у нас є наступне. Ми перевіряємо, наприклад, boolean 100, boolean 3,14, boolean мінус 15, boolean слово hello, boolean вираз false. Це саме не стан, а вираз, тобто рядок. І boolean якесь додавання. І вони у нас, зараз запущу, вони у нас повертають true, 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 і навіть для рядка false у нас повернулося true. І будь-який вираз теж повертає true. Тому важливо запам'ятати, що якщо в виразі є значення, будь-яке значення, котре ми з вами побачили, цифрове, рядкове, то у будь-якому випадку, і якщо немає порівняння, тобто наш вираз не порожній, він буде мати значення true. І все, що не має значення, є хибним. Тобто, наприклад, у нас ось тут присутній наступний зразок. У нас є змінна x, котра дорівнює 0, і ми перевіряємо, чому дорівнює змінна x. Вона дорівнює 0, false. Чому саме false? Тому що з точки зору нашого комп'ютеру і процесорів є передача сигналу в транзисторах, це у нас буде одиниця. Відсутність сигналу в процесорі, транзисторі буде 0. І саме тому 0 дорівнює false, а будь-яке значення, там один, там символ якийсь там, це буде вже дорівнювати true. Це теж обов'язково треба запам'ятати. Прибираю, рухаємось далі. Так, ось булєве значення мінус 0 є хибним. Мінус 0 поверне false. Порожній рядок поверне false. Порожнє значення x поверне false. Null поверне false. Далі. Якщо ми зробимо булівську змінну і ініціалізуємо ось тут, треба теж наголосити увагу. Вище, ось тут, там, де ми писали false, він знаходиться у одинарних лапках. Ось вони. І це і рядок, а не стан системи, наприклад, або якогось виразу. Якщо ми до змінної x дописуємо саме false як значення, не рядок, а саме значення або оператор, або стан умови, то він буде якраз і дорівнювати false. Якщо ми число розділимо на рядок, у нас повернеться none. None є false. І булеві функції як об'єкти, тобто зазвичай булеві функції JavaScript – це примітивні значення, створені з літералів. Ось таким чином.
З літералів. Але рядки, ще раз наголошую увагу, ми ініціалізуємо через подвійні наші лапки або одинарні, а ось тут ми просто ініціалізуємо false. Так само, як і змінну цілого числа, там одиницею або двійкою. Але boolean и також можуть бути визначені як об'єкти з ключовим словом new. Так само, як і наші рядки. Тому і ось тут ми можемо просто зробити так і поглянути на наш невеличкий приклад. Ага, дивіться, ось тут ми ініціалізували змінну x як false, а змінну y через наш конструктор boolean, і де ми застосували ключове слово new, сказали, який конструктор нам необхідний, boolean, і дали йому значення false. Ось. Але дивіться, в чому буде різниця. Змінна x у нас з вами повертається як boolean, а якщо ми застосували оператор конструктору, то у нас вже повертається саме об'єкт. І не треба створювати булеві об'єкти. New ключове слово ускладнює код і сповільнює швидкість виконання. Також булеві функції об'єкти можуть призвести до неочікуваних результатів. Дивіться, у нас є false і false. Фактично, вони між собою рівні. False і false, вони між собою рівні, і в даному випадку нам би повинно було що повернутися? Нам би повинно було повернутися якраз наше значення. І у нас тут повернулося в даному випадку результат перевірки true. Хоча два наших значення, вони false між собою. При використанні трьох дорівнює x та y не є рівними. Не є рівними. Ось тут дивіться. Ще раз нагадую, тип знаки дорівнює перевіряє саме тип даних. Тип даних для x у нас буде boolean, а для y буде object. І саме тому вони не є рівними. Рухаємося далі. Зверніть увагу на різницю між подвійним дорівнює та потрійним дорівнює. І ось тут можете перевірити себе що до чого, який результат вам повернеться. І порівняння двох JavaScript об'єктів завжди повертає false. Тому boolean тема доволі таки легка, з нею теж будемо працювати. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.